Так,
Нас епізод.
Чекай, я що знімаю? Ні, не знаю. А. Ну, Це тут такі, слідуючий раз з Сережем ми сюди якраз приїжджаємо до хлопців десь на.
Да. Та ми сьогодні ночуємо тут, та і все вже, ж, куди їхати вже?
Ти, ти от там? От там будеш?
Ні, ні, я подивлюсь, вон я там, де труба торчить, от в тому місці, от, під трубою там.
Ага. Там тепленько.
Там тепленько, да, там. Там ну, друзі, так, ідемо подивимося кухню.
Ну, це таке наш, наш бит такий.
Ідемо подивимося польову кухню. Тут польова кухня, трошки привезла хлопцям смаколиків.
Бо
Іди, е, я ж таблетку дав.
Перша.
Це наш повар.
Є водка?
Маєте таблетку? Ні.
Ну то все, нема, нема таблеток.
Я понял. Так. Давай так.
Так, ми йдемо йдемо подивимося. Ой, я опять вже другим капцем став.
Ах ты, блин.
Ти теж?
А я нет. Я еще тогда. Еще тоді.
От така дорога тут.
О.
Ти тут?
Я тут, да, я вот здесь вот все. До, до, цього, до коробочки, до коробочки.
Це позиції. Йдемо дивитися.
Я хоч і кульгаю, блядь, не бігаю быстро, блядь.
Номер люкс, да?
Ну почти.
А чо ви хуль... чо, ку- чо кульгаєте?
Ну ні. Собаки віддихають.
Три патика, бо більше нема, що треба нарубати.
Три патика, да?
Да.
Ого.
Андрюха, блядь, я прошарились, от вам спати, хоч би одну цівку зрізав.
Ні, то там є.
Є?
Ну.
Ой, так, так холодно, що я аж спотів.
Так, ану.
А то ви, типа, теж приїхали сюди?
Оце також.
Так, оце тут така. Ну, і класно.
Такий бліндаж.
Ну.
Називається бліндаж.
Да.
Ну.
О, файненько, тепленько.
А, к- а коли дощ, коли дощ не затікає вода?
Ні.
Все там пленочкою накрито, да, все як, е, як
Все, плюс у нас все.
Так.
книжка пише, зробили все, да, супер.
Ну, да.
А світло звідки?
Круто.
Світло?
А, от, від е, акумулятора, так?
Ага.
Акумулятор, да.
Наскільки хватає такого?
Уже, блядь, світить як мінімум п'ятий день.
Ага.
Ага, а потім на зарядку.
У мене є, я купив за- зарядне, в ето, з- купив, блядь, генератора.
А, що нема де? А.
Я купив все сам.
А, а, ну, а ви, ви самі звідки?
Із Хмельниччини.
З Хмельниччини?
Да.
А е, військовий чи мобілізований?
Ні, мобілізований.
А чим займалися до того, як.
Бурківку ловив.
О!
Напарник. Як це?
Це, кстати, прораб, прораб по бруківці.
Тоже, тоже бруківку ми, ми да, да, кладемо бруківку в Чернівцях, от зараз там.
А давно на фронті?
Все, да, піднімаємо трохи економіку.
З першого?
Першого дня, да.
Першого дня.
Я з 24-го, блядь, як тільки в Бучі почалося, я в Бучі бурківку ложив. Як тільки почалося, так і, блядь, зразу додому, нахуй, блядь, воєнкомат, блядь, без повістки, без ніхуя, блядь, і
Да.
Угу.
баста. Я вообще, вої- ну як, я атошник, я служив, блядь, 14-15 рік, блядь, я знаю цю всю поїбень.
Угу.
Нахуя воно мені, блядь, що, блядь, ця хуйня прийшла, блядь, до мене, блядь, додому, нахуй, блядь, і...
Все правильно, да.
Да.
Вибачайте, що матюкаюся, ну.
Та, нічого. А тут, тут ви хто, ким?
Командир танка.
Ага, о.
Ну, сказати,
Класно. А ми, а ми просто.
туристи військові.
Ми просто
Хлопці.
Дякую, дякую вам за,
трошки, трошки возимо.
Дякую, що ви є.
за співбесіду.
Дякую, що ви є. І дякую, що нам так допомагаєте.
Та, трошки смаколиків, знаєте, ви, ви, ви с- по-своєму, ми трошки стараємося,
Да, разом до перемоги.
Ну то
трошки по-своєму.
Так, разом.
дя, дя, дякуємо, що, що ви допомагаєте, що
А ви вам дякую, що ви нас захищаєте, тримаєте фронт і все, що б'єте ворога.
Тримаєте, да, фронт. Да, добре.
Нічого, скоро він потече, е, по- побіжить. Побіжить.
Відпочиваю, вибачайте.
О, ще один бліндажик. О, тут серйозно таке.
Не на хвилинку уваги.
тут вже здоровий.
Ага, хлопці відпочивають.
Бачите, дивіться.
Ага, з цих я з ящичків зробив, ще п'яночкою позадували.
Угу.
А чим опалюєте?
Буржуйка.
Там буржуйка.
Є?
Да.
Ага. Ну. Да, буржуєчка. Телевізор, все нормально трошки, щоб можна було відключ... переключитися. О, кстати, у мене теж така, такі лампочки від. О, і точно такий фонарик. Як цей фонарик служить, так? Оцей, що на сонячних панелях.
Да-да.
У мене так само. Добренько.
Ну так, дівчат нема, зігріваємося по 20 грам.
Ну, це, це, це і антистрес, і, і це як його.
А що зробити? І закономірність одного часу.
Е, як я кажу, це противовірусне. Ой, противовірусне.
Ну, щось таке.
Да.
І проти стресу, і проти всього.
Да.
Чим можемо, тим, тим і согріваємося.
Раду.
Та тут, я так поняв.
Я вам скажу, москалі вас дуже бояться всі. От десятку блін, го- горну штурмову дуже бояться. Вони як чують, що там ну, взагалі не хочуть ні в атаку йти, нічого робити. Щось ви якось
Бачили, як одного зловили?
напугали я. Ну.
Налякали його. Не бачили? Він з зеткою. Хто, хто, хто? Мене славі. Е, десятая.
Бо ми ж головорези.
Десятка горна, а ти?
Ну.
Гірсько-штормова.
Де?
Це і каже, що.
Каже, як тебе прийняли? Це, як воно, заебись. Він такий, да, да. Да, Здаються пачками вони. В полон здаються, правда, нікому не потрібні. Вас уже там нема.
Наташа. От ми опять тут. Нам, нам понравилось. Нам сподобалось.
Якийсь рюкзачок робите?
Вчора щоб ми поки ми. І коли нема коли зараз оце.
Нема, да?
Ці бебехи наші.
І ще Лінда не виросла.
Ну, це інструменти. Це хлопці допомагають робити.
О, красота.
Ага. Що є?
Тут ще газуємо як можемо.
Я, до речі, я, я хотів запитати, як оця е, газова ця штука, вона нормальна чи ні? Може.
Е, є така з ліпістками, тут так краще. Та трима.
О, да, да, з ліпістками краще, да?
З ліпістками краще, так. А, це от наша хата. А, то ви що?
Ще будуєте.
Це трошки проєкт.
Оце початок, да.
Ага.
Є чертежі, все у вас.
Ну, так.
Креслення.
Проект.
Є кадастровий номер, все як має бути.
Угу. Це ви самі все викопали самі чи було щось?
Ні, це два хлопці допомагають мені вже, це вони вже
Йома,
Ні, я
третій раз.
це все, вру- все,
розумію, ну, що
Самі, це все.
вруч, все вручну.
це не було тут нічого готового.
Нема тут вже не тракторів, там були трактори, а тут нічого нема.
Нічого нема, да?
Оце от.
Оце.
Це хлопці з фігачить, завтра треба їхати по колоди шукати.
Це ви пройшли самий тяжкий ґрунт там, де ці е, корінчики.
Корні. Коріння.
Та то що це не важке, важке це коли до глини йдеш, то, то там копати не можна, камінь.
Ага, утеплювач.
І це там є плівка два
Чи що це?
Є, да?
рулона.
Ага. А це, це хто вам має це самі все за свої гроші треба?
Це львівські хлопці привезли, передали. Так, це я кидаю в машину, це треба буде
Так, так, лодку, лодку ж не. Оце все буде вшиватися стіни.
Ох, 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 ох,
Що таке?
Щось там видно або потекло, чи розбилося.
Де, де? Передача?
Мабуть. Ну, як це?
Умивальничок такий.
Я все тебе попробую, потім скажеш, як вона.
Зеркальце. І от ті, хто
Так, я це може вже завтра помию, не буду завтра йти.
жаліються, що нема світла, виключають світло. От бачите, як хлопці живуть.
Зато вода постійно.
Як там, Женя, мені сподобалось, як ти зняв за за 100 тисяч, да?
Каже, кому 100 тисяч?
А, я вам то скину. То вон той наш той бліндаж десь за 100 тисяч, блін.
Да, да. От за, за 100 тисяч, от там.
Ото ти, ото ти там знімав, да?
Де? То буквально через цю дорожку.
То. Хто хоче, хай.
Можу мінятися вже, вже. І дам цю машину в продачу даю.
Каже, ще й доплачу.
От за 100 тисяч, да.
Так, блядь, сука, ну мені все одно треба ту резину.
Оце от така оцю штуку ми проїжджаємо і ми далі тоді виїжджаємо 100%. І так ця машина тут працює кожний божий день.
Ні, але взагалі це, ну, в принципі, ця машина нормальна, да? Це, це ж це взагалі.
То що ви не бачите? Це не те слово, я колись до джипів так відносився легковажно. Ти дивишся, де вона їздить, чоловіче, добре, ти там, де танк, там ця машина, блядь. Хлопців вальнуло тоді, блядь, трьохсотих, каже, піздуй, блядь, туди, за- забирай їх нахуй. Все, і в газ і пішов, блядь. Ніхто тебе нічого не питає, як заглохли на прямих пацани, блядь.
Ого.
Я з переляку вилетів туди, там де- до сепарів там десь метрів 800, блядь, то тако, блядь. Вони праву сторону посадки ліпили, ліпили мінами, блін. Я лівіше, лівіше, з переляку, то все з переляку робиться, щоб ви знали.
І думається швидше, да?
Та що ти лиш.
З переляку.
Так. Поїхав лівою стороною посадку взяв. Сигнала тут нема, тут сигнал не робить. Треба, кстати, буде сигнал ще зробити.
Ну, в тебе є дома, хто це буде? То хто тобі?
Та я думаю, понаходжу, мені головне по ходовій. Саме головне ходову, щоб ви продивилися. І коротше, хлопці почули звук мотора, вилітають з посадки з автоматами, встигли автомати взяти.
О, молодці, молодці.
І я тільки ра- а роздатку забув. Там, коротше, таке місце, що через переїзд високо вверх і круто вниз.
Ого.
Тільки лиш танк там їде. Все, там розрізали рельси.
І? І як воно без роздатки?
Пішов, я ж кажу, то вже все, то вже на екстримі було, то не.
Ого. Ну так.
Я товариша, товариш зі мною їхав, я його перед железкою кажу, вилазь звідси.
Машина
Він вилазить, кажу, коли приблизно мені? Лівіше тримайся, поняв. Я на поле тако вилазиш, вискакуєш, газ і пішов. Дивлюся з правої сторони міни га- гатять, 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 я вліво, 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 аж за посадку занирнув, блін, пів посадки проїхав, пацани почули мене, вилітають.
Уже готові. Молодці.
Я бігом, блін, зупиняюся, вони засідають в машину, я роздатку вже включив, вже згадав.
Ого.
І також, щоб не попасти в ті ямки, де вони, ну, де стрільби, де міни були там, наприклад, чи вирвиті. І мимо них, мимо них, і все, і ми втекли. А вечором приїхали, забрали танка. <laughs> Хе-хе, вже темно було. Наїбали всіх москалів.
А ну, коробочки цілі, да, лишились?
Да, ціла лишилася. Богу дякувати, з пацанами все добре. А на другий день це було жесть. Попали на міну, пацани. Це просто, блядь, це.
Протитанкову?
Так. Це було що то з чим-то. Я це все бачив то.
Ну і що вона на біди, багато біди наробила?
Ех. То ж то такий взрыв був в два етажа вверх.
Йо-майо.
Е, одно такий частний будиночок, скажімо, вліво-вправо, ну такий метрів там, скажімо, 7-10. Вліво-вправо, така, ну вогонь страшний. Може вони й на дві міни наїхали, хрен не знаю. Коротше, пацану Е, Пацани е, викликали вогонь, на с- типу попросили піхоту, щоб е, відкрили вздовж дороги вогонь, щоб вони могли вискочити з танку.
Угу.
Піхота вилітає, починає стрілкотню, пацани вилі- вилазять з танка, ви- ви- механіка звідти е, виносять, бо механіка ногу коротше, роздробило. І цей. І коротше їх евакуювали так. Так, тут, блядь, вечорами можуть їхати різна техніка, тут треба дуже, блін, ну тако зіб'є тебе, переїде тебе.
Женя, а як, ну, а як ночі ти в танку ти їдеш? Чим світиш?
Нічим.
Ну там що є, це є луна? Чи як вона називається?
Та луною ніхто не користується, що ти?
А як їдеш? Так, ну.
Є фара. Якщо там близько біля сепарів, якщо до них їхати, то взагалі нічого не включаєш. Якщо звідти їдеш, то ще можеш включити, така є внизу лампочка, блін.
Ага.
Розумієш? А раз було таке, що ми їхали до сепарів, то я, в мене ночник тут є.
Ага.
Бо ми тако дорога, ми від дороги 100 метрів вліво, потім я по карті дивився, потім 100 метрів вправо. І тако восьмеркою ми ледь доїхали. Отак от ми їхали. А дорога посередині. Отаке в нас було один раз прикол такий.
Щоб не, не заблудитися, тримались дороги, да? Вправо, вліво.
Ми знали приблизно координати, нам дали куди їхати, але не могли на дорогу попасти, щоб вже по ній їхати, бо нічого не видно було.
Ага. А.
Ну хорошо,
Восьмерку їхали, ловили дорогу.
Восьмеркою.
добренько. Ми тоді їдемо.
Все, вам за все дякую, зараз я поможу. Це куди перегрузити треба?
Е,
Е, В зелений давай, да? Потім там у Саші вже перегруз.
да, в зелений, ми потім пере- перегрузимося.
Там.